Піймався цвіркун. Колись давно дітям не треба було ходити до школи, та й шкіл тоді не було. Навчав дітей сільський староста, який умів так-сяк читати, писати й рахувати. І всі, хто хотів учитися, збиралися в його домі. Навчалися діти тільки взимку, бо ранньої весни починалась сівба. Тут уже не до книжок. З весни дітям теж було що робити. Одні, накинувши на плечі яку-небудь стареньку шматину, пасли на лузі череду, інші йшли до лісу хмиз збирати. А часом сходилися гуртом на галявині, розкладали багаття і веселилися аж до ранку. За тих часів жив у селі пастушок на ім'я Жак, а прозивали його Цвіркуном. Якось підійшов він до свого батька та й каже: «Мабуть, тату, я стану ясновидцем, щоб заробляти собі на хліб». «Ясновидцем? Ти?» – засміявся батько. «Вигадав таке, що й купи не держиться». «Ось побачиш!» – вигукнув Жак і подався на луг розказати хлопцям про свій намір. «Влаштуймо йому іспит», – вирішили хлопці. «Ти повинен відгадати три загадки», – сказали вони Жакові. «Якщо відгадаєш, ми будемо вважати тебе ясновидцем, а ні, матимеш на горіхи». Стали вони збоку, поклали щось в олов'яну тарілку, прикрили великим лопухом, а потім підійшли до Жака. «Кажи, що в тарілці?» Почухав Жак за вухом і сказав: «Ех, недаремно мені батько казав, що я буду липовим ясновидцем». Скинули хлопці лопух з тарілки, а в ній липове листя лежить. «Молодець!» – вигукнули вони. А тепер друга загадка. Написали вони щось на тарілці, склали той папірець у четверо та й питають у Жака: «Що тут написано?» Побачив Жак, що не виплутатись йому, і вже й сам не радий, що похвалився завчасно. Сумно зітхнув. Ех, якби ж тут був Венсан! Венсан був найкращим другом Жака.
В ту ж мить хлопці засміялись, розгорнули папірець і показали написане на ньому слово. Це було слово «Венсан». Знову вгадав! Захоплено вигукнули хлопці. Тепер остання загадка. Почекай трохи. Вони кудись пішли, а за кілька хвилин повернулися з коробкою в руках. Відгадай, що в ній? Сушив, сушив голову Жак і вирішив, що не минути йому прочуханки, та й крикнув: «Піймався, цвіркун!» Відкрили коробку, а в ній справжній цвіркун сидить. Отоді-то визнали Жака ясновидцем. Він навіть сам у це не повірив і вирішив піти в далеку дорогу, щоб і світ побачити, і себе показати. Ішов, ішов Жак та дійшов до великого міста. Якраз тоді був ярмарок, тож людей зібралося сила селенна. Та не побоявся Жак і на весь базар оголосив, що він великий ясновидець і ладен показати усім свій хист, хто тільки захоче. Аж раптом підбігла до нього якась жінка і, кинувши оком на його поношену одежину, недовірливо запитала: «Це ви, ясновидець?» «Так я, Жан Цвіркун Ясновидець. Тоді ходімо зі мною. У моєї господині вкрали коштовний перстень з діамантами. Якщо знайдете злодія, вона віддячить вам по-королівському». Пішов Жак за служницею в дім і там дізнався, що трапилось. Виявляється, коли господиня підрізала троянди в саду, то скинула з руки перстень і поклала його на край фонтана, та й забула. Згодом похопилась, а там і місце холодне. «Пані, я знайду злодія», – впевнено мовив Жак. «Дайте мені три дні». «О, живіть у нас скільки завгодно», – сказала господиня. «Я накажу відвести для вас найкращу кімнату і подавати вам найсмачніші страви». «Теж непогано», – подумав Жак. «Хоч три дні матиму м'яку постіль та смачну їжу, а далі видно буде». Надвечір подав йому слуга в кімнату обід. Ніколи в житті не їв Жак таких смачних страв. Наївся досхочу, вийшов за столу і, подумавши, що один з трьох обідів уже з'їдено, вигукнув: «От уже один і позаду». Почув ці слова слуга, що стояв позад Жака, зблід і кинувся до кухні, де на нього нетерпляче чекали двоє інших слуг. Це вони, змовившись, украли перстень.
Він справжній ясновидець, розпачливо крикнув слуга, увірвавшися в кухню. Побачив мене та й каже: от один уже й позаду. Більше я ні за що до нього не піду. А наш Жак гарно виспався на м'якій постелі і вранці в сад вийшов. Помилувався квітами, подивився на фонтан і повернувся в кімнату. Того дня приніс йому обід другий слуга. Наївся, напився Жак, устав з-за столу і мовив: «От і другий позаду!» Переказав другий слуга його слова своїм поплічникам, і тепер вони не на жарт перелякалися. На третій день подавав Жакові обід третій слуга. Коли обід було з'їдено, почув слуга, як каже ясновидець: «От і третій позаду. З цим таки треба кінчати». Сказав так і пішов спати. Однак заснути не міг, а все думав, як би рано вранці непомітно з дому ушитися. Тим часом зібралися на кухні всі троє слуг і почали раду радити. Краще нам признатися, вирішили вони нарешті, бо як не признаємось, завтра нас кинуть до в'язниці. Тож зробимо так. Повернемо перстень ясновидцю, умовимо його, щоб він нас не виказував, а за це віддамо йому всі наші гроші. Прийшли вони всі троє до Жака і впали перед ним навколішки. Пане ясновидець, ви відгадали, це ми вкрали злощасний перстень. Ось він. Тільки не виказуйте нас, бо запроторять нас до в'язниці. Скажіть, пані, що знайшли перстень у саду, а ми віддамо вам усі наші гроші. Подивився Жак суворо на злодіїв та й каже: «Підлі злодюжки, плаче за вами шибениця. Та хай уже так і буде, не викажу вас, і грошей ваших не візьму». Згодом подумавши, спитав: «Скажіть, чи немає в пташнику гусака?» «А як же, а як же, у нашому пташнику п'ятнадцять гусок і великий білий гусак». Добре, треба зробити так, щоб він проковтнув цей перстень. Заліпили слуги перстень в шматочок солодкого тіста і підсунули білому гусакові. Схопив гусак дзьобом солодкий шматочок і миттю його проковтнув.
А вранці Жак Цвіркун зажадав побачитися з господинею. Пані, знайшов я винного. Вашого персня проковтнув білий гусак. Звеліть його зарізати, і ви знайдете той перстень в гусаковому волі. Господиня наказала куховарці зарізати білого гусака. І в його волі справді знайшовся перстень. Пане, захоплено вигукнула господиня, ви такий великий ясновидець. Візьміть з моїх рук щедру нагороду. І простягла Жакові велику калитку, повну золотих монет. Узяв Жак гроші та й пішов додому. Купив він собі гарний дім, завів господарство і зажив щасливо та весело. Минуло багато років, перш ніж стало відомо про Жакову пригоду. Та хай там як, а обійшла ця історія усю Францію. І тепер, коли поліцейський схопить злодюжку, або солдат візьме за петельки браконьєра, або ж хлопчик знайде товариша, що сховався від нього, всі, і поліцейський, і солдат, і хлопчик, завжди вигукують: «Піймався, цвіркун!»